Чим відрізняється дистиляція і ректифікація і яке обладнання обрати? В цьому відео ми розглянемо дистиляцію. Дистиляція – це процес випарювання з подальшою конденсацією рідини. Вона дозволяє відокремити легкі сполуки, зберігаючи смакові та ароматичні компоненти сировини. Як це працює? Рідину в баку нагрівають, спиртові пари підіймаються, вони досягають холодильника, охолоджуються і перетворюються на рідину. Особливості дистиляції. Продукт, отриманий після дистиляції, має ефірні масла та складні ефіри, що надає м'якості та характерного запаху. Самогон, отриманий після дистиляції, має міцність від 40 до 80% і підходить для отримання чачі, коньяка чи віскі або ароматних настоянок. Отже, яке обладнання обрати? Класичний дистилятор можна з сухопарниками, добре підійде для домашніх умов. Мідний аламбік добре підійде для виготовлення ароматних дистилятів. А дистилятор з дефлегматором суттєво відокремить ваші шкідливі домішки для отримання гарного продукту. Отже, якщо вам потрібен класичний м'який напій з виразним смаком, віскі, коньяк, самогон, то обирайте дистиляцію.